Вітаємо вас, дорогі краяни. З 1 вересня у Радехові має запрацювати бюро з надання безоплатної правової допомоги. Сьогодні у нас у студії поважні гості: директор Буського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Іван Ярославович Скучко. Вітаю вас у нашій студії. Начальник Радехівського відділу Бюро правової допомоги Інна Адамівна Дебайло. Вітаємо вас у нашій студії. Та головний спеціаліст Кам'янка-Бузького бюро з надання правової допомоги Дмитро Михайлович Янюк. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
В одному з ефірів нашого телебачення ми вже розповідали про роботу Буського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги. Тому, мабуть, сьогодні ми не будемо акцентувати свою увагу на його роботі. Іване Ярославовичу, давайте сьогодні ми поговоримо про те, чому на сьогоднішній день держава таку велику увагу приділяє саме наданню саме безоплатної правової допомоги малозабезпеченим верствам населення. Будь ласка.
Ну, слід зазначити, що Україна, здобувши незалежність, приєдналася до ряду конвенцій, в тому числі до Конвенції про гарантію захисту прав людини. Оскільки Україна приєдналася до даної конвенції, відповідно, міжнародне право, міжнародна спільнота вимагала заходів, які би давали можливість кожному громадянину нашої країни звернутися до правосуддя і отримати захист від неправомірних посягань як зі сторони влади, так і держави в цілому. На виконання цієї конвенції у 2012 році Верховна Рада України прийняла закон про безоплатну правову допомогу, яка передбачає два види допомоги, як вже раніше в попередніх ефірах було заголошено, первинну і вторинну правову допомогу. З 1 січня 2013 року запрацював перший відділ безоплатної правової допомоги в розділі кримінальних проваджень. Тобто всі громадяни, яким пред'являлася підозра, які були затримувалися правоохоронними органами, мали можливість скористатися дією закону про безплатну вторинну правову допомогу. Їм в обов'язковому порядку органи правопорядку про це знають, це прописана норма в Кримінальному кодексі України. Вони зобов'язані були надавати через регіональні центри, які були створені. Тобто в кожній з областей України був створений регіональний центр, де працюють люди, які в круглосуточному режимі надають змогу підозрюваним, затриманим отримати вторинну правову допомогу. Тобто правоохоронні органи повідомляють наші регіональні центри, регіональні центри забезпечують адвоката на місце затримання, на місце пред'явлення підозри. Це був перший етап цієї реформи, яка здійснювалася в межах закону про безплатну правову допомогу.
З 1 липня, оскільки ця норма також була прописана в даному законі, запрацювали місцеві центри з надання вторинної правової допомоги у цивільних, адміністративних справах та представництво інтересів громадян потерпілих в суді. Значить, були створені по всій території України 100 місцевих центрів. Один з таких центрів було відкрито місто Буську, екстериторіальна підпорядкованість до якого входить Золочівський, Бродівський, Радехівський, Кам'янка-Бузький і Буський райони. Чому держава акцентувала свої погляди на безоплатну вторинну правову допомогу? В всьому світі ця система є розвинута, і вона розвинута досить широко. Як було сказано, в таких країнах західної демократії, які мають можливість і економічний потенціал, на безоплатну вторинну правову допомогу держава виділяє значні кошти. Так, одна із країн, яка є класикою демократії, це Англія. На одного громадянина в рік в бюджеті Англії передбачено 57 євро на кожну людину вторинна правова допомога. Наша держава на кожну людину в даний час виділяє всього-навсього 0,25 євро на одну людину. Але разом з тим ці кошти дозволяють всім, які потребують вторинної правової допомоги, тобто представництво їх інтересів в суді, отримати цю правову допомогу. Вторинна правова допомога здійснюється через наш центр до сьогоднішнього дня. Але, як показала практика, яка була набута за цей рік, який ми працювали як місцевий центр, що цього замало. Оскільки от ці перелічені райони, які я перерахував, вони є рівновіддалені, але разом з тим доступність до правової допомоги через місцевий центр є обмеженою, оскільки немає прямого сполучення. До 1 травня, верніше, до 25 травня територіальні органи юстиції на місцях, які були створені давніше, вони були зобов'язані здійснити прийом громадян, і через наші центри ми могли надавати безплатну правову допомогу. Але з січня місяця в рамках проекту реконструкції
Міністерства юстиції.
Міністерство юстиції анонсувало реорганізацію територіальних органів юстиції на місцях. Тобто всі територіальні органи юстиції на місцях в районах були ліквідовані. На їх місце мало б прийти щось інше. Значить, координаційний центр, який є структурним підрозділом Міністерства юстиції, в якому ми підпорядковуємося, вирішив розширити мережу вторинної правової допомоги, щоб всі громадяни, в тому числі і віддалених таких районах, де немає сполучення, знали, куди можуть звернутися і отримати безплатну вторинну правову допомогу. І на вимогу На вимогу Міністерства юстиції, а також <clears throat> сприяння координаційного центру з надання вторинної правової допомоги, який знаходиться при Міністерстві юстиції, було вирішено розширити мережу і були створені відповідно бюро правової допомоги. Ось така концепція на сьогоднішній день.
В Радехові. Давайте, можливо, ми нагадаємо нашим краянам, які категорії населення мають право на безоплатну правову допомогу вторинну і наскільки реально людині, яка не має грошей для того, щоб найняти адвоката, сьогодні захистити свої права в суді.
Так, власне, до категорій, які мають право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги, належать соціально незахищені верстви населення. Серед них є малозабезпечені, це особи, прожитковий мінімум яких складає нижче, ніж прожитковий мінімум, інваліди, це біженці та особи, які потребують додаткового або тимчасового захисту, ветерани війни, учасники антитерористичної операції, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, а також діти, які потерпають насильство в сім'ї, особи, які належать до жертв нацистських переслідувань, і особи, щодо яких суд розглядає справу про обмеження цивільної дієздатності, та особи, щодо яких суд розглядає справу про надання психіатричної допомоги. Реабілітовані, звичайно, і особи, які є свідками або потерпілими у кримінальних провадженнях. Це є категорії, які передбачені статтею 14 Закону України про безоплатну правову допомогу. А власне, що стосується первинної правової допомоги, то звернутися може будь-який громадянин для отримання юридичної консультації, загалом правового просвітництва.
Люди перелічених категорій, коли звертаються до бюро правової допомоги, вони повинні документально підтвердити свій статус, чи це не обов'язково?
Ні, звичайно, для того, щоб отримати юридичну консультацію, це може звернутися будь-який громадянин, не обов'язково підтвердження, можна зі слів вислухати заявника. А відносно отримання вторинної правової допомоги, яка вже передбачає більш детальну роботу і саме співпраця з адвокатом, для того, щоб віднести людину до відповідної категорії соціально незахищених, необхідно слід пред'явити відповідний документ, так як інваліди, посвідчення інваліда і тому подібне.
Інно Адамівно, я відразу хочу задати вам ще одне запитання, оскільки з 1 вересня в Радехові запрацює центр з надання правової допомоги, і ви будете його начальником.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про роботу бюро. Як буде вона організована, де буде працювати офіс вашого бюро, за якою адресою, і скільки правників обслуговуватимуть Радехівський район?
Так, звичайно, з 1 вересня починає свою роботу Бюро правової допомоги, яке буде знаходитися за адресою: місто Радехів, проспект Відродження, 7. Для того, щоб окреслити більш знайоме коло для всіх, це є колишнє приміщення юстиції, адреса лишилася попередня. Відносно організаційних питань, бюро буде працювати в режимі з 9 до 18 години з обідньою перервою. Загалом і здійснювати мобільну роботу, тобто виїзди в громади для інформування правового саме кола питань, які будуть цікавити всіх жителів нашої громади району. В штаті на даний час у нас буде працювати два юристи. Це є я як керівник і заступника маю Ференс Тетяну Михайлівну. Наразі поки що є так. Якщо буде потреба в подальшому для розширення штату відповідно до потреб громади, це вже, я думаю, окреслити може більше наш керівник місцевого центру. Я думаю, більш вичерпну відповідь можна отримати щодо розширення. А на даному етапі у нас є два працівники, тому ласкаво просимо.
Хочу доповнити. В дійсності, на даний час у нас працює два працівника, але реформа і реорганізація, як я сказав, буде продовжена, і в дальнішому категорія громадян, які зможуть скористатися вторинною правовою допомогою, буде значно розширена. В даний час в Верховній Раді знаходиться законопроект, який до перелічених осіб, які перелічила Інна Адамівна, буде розширено, значно розширено. Я думаю, що після цього буде прийнято рішення щодо розширення роботи Радехівського бюро правової допомоги. На сьогоднішній день бюро правової допомоги буде працювати в режимі двох працівників. Буде створено, крім цього, додаткове робоче місце, де всі громадяни Радехівщини зможуть прийти при допомозі консультації нашого працівника, ознайомитися з відкритими реєстрами Міністерства юстиції. Це буде додатковий сервіс. Крім цього, хочу анонсувати, що в межах пілотного проекту Львівщини на сьогоднішній день реєстрація громадських організацій також буде відбуватися через місцевий центр і наше бюро правової допомоги. Тобто всі громадяни, які мають бажання створити громадську організацію, будуть звертатися до нас, відповідно, ми будемо приймати документи і буде відбуватися в дальнішому реєстрація через органи Міністерства юстиції.
Крім адреси, чи маєте якісь контакти, скажімо, телефон, за яким можуть люди до вас звертатися?
Так, звичайно, маємо телефони 4 11 79 і 4 10 73. Дані стаціонарні телефони можна телефонувати І звертатися в телефонному режимі.
Отже, це колишні телефони відділу юстиції, чи це будуть суто ваші телефони?
Ні, це є суто наші телефони, які будуть закріплені за бюро правової допомоги.
Так, добре, дякую. Чи плануєте проводити правову освіту в школах району, роз'яснювати, скажімо, мету створення центру, щоб краще доносити до людей, власне, чому вони мають захищати свої права?
Ну, власне, звичайно, ми будемо працювати і в школах, як ви зазначили, в освітніх закладах, але, власне, будемо поширювати загалом співпрацю проводити і з центрами зайнятості, і з територіальними центрами, і службами у справах дітей, оскільки саме незахищені категорії верств населення, це всі територіальні органи управління на місцях державні, вони контактують між собою, власне, займаються кожен поокремо з приводу будь-якого питання. Тому Бюро правової допомоги, звичайно, буде працювати, співпрацювати з кожним з таких органів. Для того, щоб доводити до населення, знаєте, кажуть, не знаючи інформації, ти є неозброєний. Тому хотіли би все-таки доводити до людей про їхні права і, ну, звичайно, права ведуть за собою обов'язки, але в першу чергу, знаючи свої права, можна багато що зреалізувати, так як це передбачено Конституцією України, захист прав і свобод громадян, що покладається так само на нас, Бюро правової допомоги.
Хочу доповнити, що одне із завдань Бюро правової допомоги — це є правопросвітництво, яке також передбачає правопросвітництво між громадами, в школах і для всіх громадян, які проживають на території Радехівщини. Тобто правопросвітництво — це є одне із завдань, які покладаються на Бюро правової допомоги.
Ви хочете доповнити?
Так, ще Можна додати.
Так, будь ласка.
Ми активно вже <clears throat> запланували на другу декаду вересня проведення семінарів, тренінгів. 23 серпня 2016 року, буквально 2 дні тому, ми зробили презентацію Бюро правової допомоги в місті Кам'янка-Бузька на черговій сесії депутатів Кам'янка-Бузької міської ради. В свою чергу міський голова Кам'янки-Бузької пообіцяв нам запрошувати нас на засідання депутатської комісії з питань правопорядку та законності. Таким чином.
Це
Тобто позитивний досвід ми будемо поширювати також і на Радехівщину, і в тому числі співпраця з органами місцевого самоврядування, я думаю, буде розвиватися.
Іване Ярославовичу, а як бути людині, яка, скажімо, не може приїхати до центру особисто в офіс? Вона за станом здоров'я чи прикута до ліжка, чи прикута до інвалідного візка, їй важко приїхати в Радехів. Які дії плануєте в такому випадку?
В такому випадку наші працівники, які працюють на місцях, зобов'язані Я наголошую, зобов'язані здійснити візит, вислухати людину, якщо необхідно, оформити, допомогти оформити всі необхідні документи для того, щоб дана людина могла захистити свої права перед особами, які її в тому плані шкодять. Тобто наші працівники зобов'язані на вимогу людини, яка не має можливості, прибути і надати їй необхідну правову допомогу в цьому випадку.
Почувши наш анонс, тому що наша розмова планувалася в прямому ефірі, про те, що буде така розмова, до нас звернувся з листом житель міста Радехова, пенсіонер Ярослав Іванович Дідух, 1951 року народження. Якщо можна, я зачитаю вам зміст цього листа, тому що Іван Ярославович, Ярослав Іванович, вірніше, перепрошую, просить дати відповідь в прямому ефірі на його лист. Пенсія, на яку доводиться виживати, така велика в лапках, що часто доводиться отоварюватися в таких гуманітарних магазинах, як от в Радехові на вулиці Витківській. Прикро, але на цих мізерних наших грошах підприємці роблять бізнес. Зі мною стався такий випадок прикрий. Десь приблизно 10 червня я придбав в згаданому магазині кросівки за 120 гривень. Зовні були ніби добротні, та коли я вдома взувся, правда, через тиждень помітив поперек тріснуті обидві підошви. Коли я звернувся до продавців, вони категорично відмовилися обміняти товар чи повернути гроші, мотивуючи, що звернувся запізно. Я вважаю, що такі речі, тобто гуманітарка, повинні віддаватися малозабезпеченим громадянам безоплатно. Тому я звертаюся до вас з проханням навести лад в такій торгівлі, бо для мене 120 гривень – це великі гроші. Прошу дати відповідь. Будь ласка, що можете сказати?
Ну, я вам скажу, наскільки я зрозумів, що даний громадянин придбав товар в магазинах гуманітарного складу. Тобто це речі, які вже були вживані і після цього потрапили до нас в Україну. Так, ці речі дійсно мали би надаватись таким громадянам, як він, малозабезпеченим, безоплатно. Ну, але разом з тим, придбавши річ неякісного характеру, персональна відповідальність за такі дії лежить на виробнику і на продавцю, який продав дану річ. Якщо би в нашому випадку даний товар був придбаний в магазині і даний покупець вимагав від продавця товарний чек, він мав би можливість скористатися правами, які передбачені в законі про захист прав споживачів. Наскільки я розумію, що Таких підтверджуючих документів, як товарний чек на даний товар, в нього немає. Тобто товар, який він придбав, будемо говорити, в гуманітарному магазині, він не може повернути, продавець відмовляється. В цьому випадку, я думаю, що реклама, яка буде здійснена в нашому ефірі про це, що цей продавець не відповідає за свій товар, також буде негативно позначатися на його комерційній діяльності. Вважаю, що все-таки в даному випадку продавець, який продав товар, повинен повернути. Що стосується правової позиції з цього питання, звернення в суд в даному випадку необхідно зібрати доказову базу, яка підтверджувала, що дійсно він придбав цей товар у цього продавця за ту суму і в цей період, який він вказує. Після цього можна було би звернутися за вторинною правовою допомогою, звернутися в суд про захист прав споживачів. Я рекомендую даному громадянину все-таки звернутися в органи місцевого самоврядування, скоріш за все, в Радехівську адміністрацію, де є відділ захисту прав споживачів. Я думаю, що працівники даного відділу, розібравшись, зможуть йому допомогти. Така моя позиція на сьогоднішній день.
Підсумовуючи нашу розмову, давайте кількома словами окреслимо головне завдання бюро з надання безоплатної правової допомоги, яке буде працювати з 1 вересня в місті Радехові. І чому саме з 1 вересня? Чому так важливо, щоб бюро запрацювало з 1 вересня?
Це наш ви будете
Будь ласка, Інна Адамівна.
Добре, так, якщо окреслити з основних завдань, які би покладалися на бюро, це є активне просвітництво на рівні територіальної громади саме з юридичних питань, що стосується.
Завдання бюро.
Тобто це правове правопросвітництво громади Радехівського району. Чому саме з 1 вересня мало би почати працювати, так як вже було сказано Іваном Ярославовичем, відповідно до реформ, які проводить Міністерство юстиції, власне, на місцях переформованих, вірніше, ліквідованих територіальних управлінь, а саме це є районне в нас було управління юстиції, має запрацювати якийсь орган, який би мав би на заміну. Це і буде Бюро правової допомоги. І тому окреслені терміни для того, щоб права не були порушені і, відповідно, забезпечені в повній мірі, згідно реформи заплановано саме початок роботи з 1 вересня.
Інно Адамівно, давайте ми ще раз нагадаємо нашим краянам, що потрібно людині для того, щоб звернутися до вас за правовою допомогою. Чи їй потрібні якісь документи, чи їй потрібно звертатися до вас із заявою, чи просто прийти і на юридичну консультацію висловити свою проблему, і ви все розкажете.
Будь-якому громадянину достатньо лише прийти в бюро правової допомоги і окреслити суть порушеного питання, яке є саме в тої чи іншої особи. Обов'язкових заяв, бланків і якихось додаткових, можна сказати, <laughs> бюрократичних складових не потрібно. Лише людина приходить у бюро, отримує правову допомогу відносно, якщо питання потребує більш детального вивчення, передбачено термін на розгляд даного питання. Якщо є потреба в наданні вторинної правової допомоги, тоді обов'язково пакет документів, який буде громадянинові озвучено відповідно до категорії соціально незахищених, які відноситься. І тоді будемо працювати вже в подальшому напрямку. А для першочергового звернення ніяких додаткових документів не потрібно.
Іване Ярославовичу, чи хочете доповнення дати?
<clears throat> Ну, хочу доповнити, що дійсно Інна Адамівна окреслила основні завдання, які будуть виконувати наше бюро правової допомоги. Хочу лише зазначити, що від роботи наших працівників буде залежати, як буде розвиватися безоплатна вторинна правова допомога на Радехівщині, в тому числі і <clears throat> в Україні. Працівники, які сьогодні прийшли, це працівники, які пройшли відбір, пройшли вони відбір, а також кваліфікаційні вимоги. Відбір по конкурсу, проводився конкурс і в нашому районі, в вашому, тобто Радехівському районі, було більше 10 претендентів на роботу бюро правової допомоги. Дані працівники, які ви сьогодні озвучили, пройшли конкурс, набрали максимальну кількість балів і відповідно до положення про конкурс були призначені на цю роботу. Працівники мають вищу юридичну освіту, тобто їхні кваліфікаційні вимоги дозволяють надавати консультації з всіх сфер і галузей права. Будемо надіятися, що Радехівське бюро правової допомоги буде тим осередком, де люди дійсно зможуть отримати як консультацію, так і допомогу в вирішенні правових питань.
Дмитре Михайловичу, будь ласка, вам слово.
Так, Наскільки мені відомо, телерадіокомпанія «Радехів» також транслюється і в Кам'янка-Бузькому районі. Хочу теж повідомити, що з 1 вересня цього року відкривається бюро правової допомоги в місті Кам'янка-Бузька за адресою вулиця Ярослава Мудрого, 17Б. Це є приміщення колишнього управління юстиції напроти Кроно. Люди так знають, між собою говорять. Ну і незважаючи на те, що ми відкриваємося тільки з 1 вересня, в нас вже є 21 звернення на отримання первинної, в тому числі три звернення на отримання вторинної правової допомоги. І ми сподіваємося, що якщо люди будуть так надалі активно працювати, то система правової допомоги на рівні не лише Кам'янка-Бузького і Радехівського району, але й на рівні всієї України буде дуже успішною.
Буде розвиватися. Буде розвиватися, так.
Успішною.
Ну, я бажаю вам плідної праці. А нашим краянам нагадую, що сьогодні до нас у студію були запрошені директор Буського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Іван Ярославович Скучко, керівник Радехівського відділу Бюро правової допомоги Інна Адамівна Дебайло та головний спеціаліст Кам'янка-Бузького бюро з надання правової допомоги Дмитро Михайлович Янюк. І ми вели розмову про те, чому потрібно захищати свої права. Ми бажаємо вам гарного вечора. На все добре.